В двох словах. Забрав сім'ю, пересадив відводок. От маточка неплідна. Це сінгер, по-моєму. Да. Вот. Вона сиділа в бігудю, бігудь був забитий канді. Зробив однорамочний відводок, щоб вони набрали силу. От. А вони одну матку грохнули, другу, третю, пішла трутовка. Тільки підсаджую, лишня робота. Забрав всі рамки. От. Так, зараз маточку заберу. Так, щоб матка не пропала, то тимчасово її в бігудік посадив. От, і оставив на пару днів, забрав всі рамки. Бо вже і маточники давав, і що хоч, нічого не виходить. Маленький відводочок. І от. Оставив їх без сот на пару днів. Як бачите, потягнули соти. За цей період перестали бджоли кормити тих, ну, трутовочок, скажімо так. От, почали тягнути соти, і зразу маточка знайшлася, прийняли. От. Це таки п'ятихвилинка, як ізбавитися від трутовки. Просто зверху була фанерка, хоча вони не на фанерці потягнули, а на боковій заставній. От, і зараз їм вертаю пусті соти. Може, з медом, можна і розплод не буду давати, щоб не грохнули матку знову. От. От таке виправлення за пару днів трутовки. Носиться, висипати за 3, за 100 метрів, там ще за скількись. От, це все фігня. Вертаються вони і знову. Це найкращий варіант. Є, бачите, і матка є. Я просто його не знімав, бо все в поспішках. Це так буде наглядне пособі невеличке. Побачимо, що далі буде. Так, 87 номер. Сім'я трутовка. Будемо виправляти сім'ю трутовку і підсаджувати маточку. Так, проглядав, може кому що підставить. Бачу, що бджоли мало, почав дивитися, немає матки. Я кажу, я в гнізда лізу тільки коли мені треба бджола, розплід. От, виявилось, що сім'я трутовка. Ну, хто розбирається, розказувати не треба. Горбатий розплід.
Там я знімав, це буде як доповнення виправлення сім'ї трутовки. Бачите, даже маточники, ну це все на свищих, ой, на цих тянуть. На трутнях. От, матки немає, я вже проглядав, не будемо 10 разів. Виносять. І я колись носив, скажімо так, яєчка є, я дивився, думав, може це вже і матка десь з'явилася. Яєчка по одному, як має бути. От, але ми не віримо цьому.
То що?
Що, матка?
А, ні. Ні-ні-ні.
Матка, под ноготь таку матку. Це трутень, вже пора розбиратися. <laughs> Так, що ми робимо? Виносив і за 100-200 метрів, що вони не вертаються. Все прекрасно вертається. Коротше, робимо так. Отак, отак, отак. Я його не до кінця продивлюся, але я поняв, що мені так достатньо глянуть. Всі рамки, ну всі отакі от горбаті. Красиві які маточники он з маткою будущою, з яйцями матка мала бути. Ну от тут таких маток хватає. Коротше, нікуди ми їх не виносимо, щоб воно нам не мішало. Показую. А рамки забираємо. Струшуємо нафіг. Біля вулика не треба їх носити за 100-200 метрів. Не займайтеся фігньою. Всі вони вертаються назад і за 200 метрів. За 3 кілометри вивезти, щоб вони зовсім не вернулися. Це буде правильно. У нас ціль же ж не здихатися їх, а виправить. Такий вулик, покажи номер. Так. Ну і можна так зробити. А, маточка. Маточка. Видно маточку. От біля льотка вішаємо з супроводом навіть.
Сьогодні четвер, 2, да? Липня, 1 липня.
Перше.
Ти випускник, то ти теж не сильно орієнтуєшся.
Вчора день народження брательника було.
А, хороший орієнтир.
То сьогодні перше.
Ти нормально себе чувствуєш, я дивлюсь.
А ми не празднували.
Понятно.
Він десь в село поїхав, де.
Все, бачили. Рамок немає, бджола це. Кум не пускає трутовок. Кум стоїть, не пускає трутовок. От, завтра я приїду, ну обід я йому оставлю. <laughs> Ну, шутка. Все, їдемо, залишаємо. Дивимося, що у нас тут робиться. Це сім'я трутовка. Ну, не сім'я. Ніфіга вони не хочуть язики тянуть. Щось димар не розгрівся. Да, язики або нема взятку, або. Так, що наша маточка? Що ж наша маточка? Маточка жива. Так, привідкриваємо. Привідкриваємо отвір. Матка пройде. Так, це забираємо. Цікаво, що вощину не тянуть. Тобто вощину кажу. Язики. Мабуть, взяток обірвався. Треба липу качати. <laughs> Вже. Так, що ми робимо? Чи пізніше я, мабуть, поставлю, щоб вони вже до кінця відчували світіння. Вішаємо. Робимо, щоб матку прогризли, матку випустили. Да, ця сім'я взагалі не хоче. Так, закриваємо.
І чекаємо. Ще коли буде час, приїдемо. Подивимося, що у нас сталося. Я думав, що вони вже вощинку потягнули, то я би поставив би рамки з вощиною. Так як вони не потягнули, хоча матка там є, вони в кліточці відчувають матку і мали б тягнути. Не потягнули, значить, на сьогодні баста. Продовження буде. Так. Всім привіт, вечір. Цей димарик десь на другому точку взагалі. Да, щось не тягне вощину. Якби матку не грохнули. Короче, немає мені коли її шукати. Мабуть, ще й взятку немає. Скажу так, що ведуть себе набагато спокійніше. Якісь невеличкі, може, стрізики. Короче, побачимо завтра. Чи післязавтра. О, є маточка, слава тобі Боже. Що, слава тобі Боже, потім узнаєте. Немає димку. Де ж ти ділася? Те, що вона є, якщо мені не показалося, що ви її ховаєте? Вон матка з самого, самого низу. Як то вам показати? Десь тут. Десь. Десь знову сховалася. Надіюсь, завтра знайдемо, немає вже потреби в тому відшуканні.
Жужуть, ну вже не так. Це більше всього, що вже кінчився взяток. Може, вона сюди перебігла. Димарика немає, зараз би він би мені дуже допоміг би. А от. О, десь тут. Десь тут маточка ходить. О, не знаю, чи видно. О, біла мітка. О, зараз ще полетить. Опа, полетіло. Все. Даємо корм і хай будують вощинку. Такий він всім відомий. Але маток дорогих не варто так підсаджувати. Не знаю, мабуть, взяток закінчився. Да, Валер? Мабуть, взяток закінчився. Даємо сиропу. Завтра приїдемо качать липу. Як їм? То вони там з голодухи. Так. Та сім'я струтнівіло підсаджує матку. Ну і все. Все, дивіться. Пусто. Перейдуть трошки їм бризну, бо щось вони слабенько. Таке от 87 номер. Так. Потягнули вощинку. Кажи сюди. О, вже яйця у маточки ходить наша. Який номер? 87. Ну ми перевіримо. Так, хто там хотів пробної прививки? Маточник вже будують. Так, і тут кругом яйця, яйця похилилися. Це вже значить десь день третій. Матка ховається. Такі старі бджоли, це трутовки.
Старі бджоли. Це все трутовки. Так, де наша королева ночі? О, і ми. Майновський інститут. Остров Норденай. Це ж ви підсадку бачили. Паспортец, фас-профіль. Уважать, любить и <laughs> жаловать. Ну, все. Ждем, зробимо собі пару маточок від неї.